Нормально проходить.
Військовослужбовець з Рівного Сергій Міщук отримав поранення десятого травня на Бахмутському напрямку. Він три місяці лікувався в Харківському інституті патології хребта та суглобів імені Ситенка. Зараз чоловік відвідує реабілітаційний простір, створений благодійним фондом «Mindy» у приміщенні Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення.
Після трьох місяців лікування я був виписаний, і далі мені дали відпустку за станом здоров'я для лікування на тридцять діб рішенням В Л К. Після цього я прибув додому, от, і зразу мені знайомі дали контакти пані Юлії з фонду «Mindy», і я до неї звернувся, записався на реабілітацію, прийшов я сюди іще на двох милицях, ходити я фактично не міг, тому що я три місяці пролежав на ліжку фактично.
Зараз у спеціалістів простору на реабілітації шестеро поранених. Дмитро Кисіль працює фізичним терапевтом вісім років. Каже, для кожного пацієнта підбирає індивідуальний план вправ із врахуванням персональних запитів.
Підібрали індивідуальні вправи, які ми потрібні для того, щоб збільшити амплітуду, збільшити силу м'язів в нижній кінцівці. Його основна ціль була, щоб він міг самостійно ходити без палиці. Зараз ми над цим більше працюємо. Може пройти, ну, більше ста метрів без палиці, але повільно. Ще зберігається недостатня амплітуда руху, але продовжуємо працювати.
Реабілітаційний простір працює два місяці. За цей час його фахівці надали триста п'ятдесят консультацій, розповідає співзасновник благодійного фонду «Mindy» Тарас Єрмаков. У перелік послуг, які надає простір у Рівному, входить психологічна допомога, фізична реабілітація і масаж. Тарас Єрмаков зазначає, що усі послуги є безплатними.
Реабілітація сьогодні вона дуже важлива. Чому? У нас більше шістдесяти п'яти, от сьогодні останні, шістдесят п'ять ми з Дніпропетровська отримаємо ешелонів з пораненими. Ми більше чотирьох з половиною тисяч, а може більше вже прийняли за весь період війни. Вони в першу чергу попадають в наші лікувальні заклади. Тобто ми успішно сьогодні справляємося з медичною складовою лікування, але ми розуміємо, що взагалі потреба велика в реабілітації. І цей напрямок, він доволі таки активно потрібний для Рівненщини, він потрібний для України.
Фонд існує за надходження від бізнесу, грантів міжнародних організацій і донаторів. У планах перевести проєкт у Рівному на фінансування від Національної служби здоров'я України, каже Сергій Подолін. Також в області планують звести мобільні простори психічного і фізичного відновлення у трьох райцентрах, каже співзасновник благодійного фонду Богдан Міненко.
Вараш, Сарни, Дубно. В кожному з цих місць буде встановлений Такий будинок. Загальна площа всередині від шістдесяти п'яти до сімдесяти квадратних метрів. Це багатофункціональне приміщення, яке буде використовуватись з рахуванням зразу інклюзії, яке буде використовуватись для забезпечення роботи мультидисциплінарної команди по наданню допомоги як цивільному населенню, так і ветеранам і військовим.
Сергій Міщук відвідує реабілітаційний простір три тижні. Каже, займається тут по годині у день і результатом задоволений.
Вже намагаюся ходити без палиці. Якби на великій відстані я ще пересувався з палицею, тому що мені важко. А от вправи якісь виконувати і на менших відстанях вже, вже можу ходити без палиці.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.